Так, у нас класний лот є для е, м, витинанок, для різного рукоділля, дитячий CRELANDO. Е, шістдесят вісім гривень одна штучка, лот у нас сорок штук, дві тисячі сімсот тридцять. Ось такий один набір для вирізування по дереву, і потім робляться такі, тут є трафарети, робляться такі класні фігурки, їх склеюються і потім розмальовуються. Коротше, для е, тих, хто любить працювати м, напильником, так? Значить, буде один ось такий набір. Ще в лоті у нас будуть ось такі м, витинанки, такі робити різні фігурки. Ось так вони виглядають, е, з- на таких ножках, як е, пружинка. Так? Тут е, все для цього є, зроб-, е, все для цього є. двісті сорок одиниць в даному наборі. Таких наборчиків у нас буде два у лоті. Е, потім ось такий е, адвент-календар. Один ось в такому стилі, в стилі ялиночки. Тут такі, е, різні е, конвертики, такі, е, пакетики, з нього робити адвент-календар. Один такий на двадцять сім предметів, а один ось такий з трохи більшими пакетиками. І тут у нас скільки предметів? двадцять шість предметів. Значить, ці буде по одному адвент-календарі. Ось такі фарби для ялинкових прикрас, е, такі золотисті, вони з, з літером, і ці з літером, дві упаковочки фарб по двадцять п'ять мілілітрів. Е, ось такі на вікно трафарети, щоб розмальовувати вікна. Вони такі різнокольорові трафарети. Чи це не розмальовувати, чи це аплікацію робити?
Це клеїти це обов'язково.
А, клей, це аплікація для вікон. Е, значить, їх буде у нас скільки?
П'ять.
п'ять. тридцять вісім предметів у даному, даній упаковці. Таких буде п'ять упаковок, це щоб прикрашати вікна. Стікери. А, вони ж клеяться. Це, коротше, стікери на вікна. Ось. Тепер ось такі витинанки з ялин. Ялиночка, різні такі ялинкові прикраси у виді витинанки робити. сто сімдесят два предмети, таких буде дві упаковочки. Наклейки такі класні новорічні, п'ять упаковок різних наклейок. Тут по двадцять три, по двадцять сім, по двадцять п'ять штук, різні, коротше, наклейки, їх буде п'ять упаковочок. Музикальна відкритка, ось така класна, з музикою і з конвертиком. Значить, таких різних відкриток музичних буде у нас раз, два, три, п'ять штук. Рі-, різні в асортименті, такого плану, такого, вони можуть трошки відрізнятися між собою. Це така для, також для прикрашання вікон, е, розмальовувати вікна. Тут так само є трафарети, є спеціальна ручка, од-, е, сім, е, штучок в упаковці, сім предметів і така одна упаковочка. Значить, це я вам показала. Е, ось такий набор відкриток, їх буде три упаковки по шість, е, штук, шість відкриток і шість конвертів. Такі різні класні, е, відкритки новорічні та різдвяні. І два набори таких конвертів подарункових. І тут по два, по два конверти, таких буде два наборчики. Тих десять, так? І ще у нас ось такі десять, е, упаковок, тут двадцять п'ять предметів. Робити також такі різні фігурки, такі аплікації. Тут все для цього є, таких буде десять упаковок. Це все CRELANDO Німеччина, значить сорок упаковочок різних у лоті. Лот у нас коштує дві тисячі сімсот тридцять і шістдесят вісім гривень одна упаковочка. Замовляйте наших менеджерів.